Усім доброго дня. Зустрівся з двома клієнтами на окружній дорозі напроти Новуса. У них такі два девайси на базі winCE. Тут треба зробити оновлення карт, тому що карти застарілі, треба поставити 2022 Q4. Перший вже навігатор готовий, я його перешив, завантажив IGO Primo з KingJack з картами 2022 Q4. Другий навігатор зараз, на нього завантажуються карти, я його теж перешив, і скоро він буде готовий також. Зараз готуються до відправки два навігатора Coyote. Перший бачимо, тут встановлені дві програми IGO Primo, igo nextgen з картами 2022 Q4. Стоїть програма CamSam Plus для камер радарів, Navitel програма і Sygic Truck це для України. Коштує такий прилад 5300 гривень. Другий прилад буде з встановленим програмами Sygic Truck для Європи і IGO Primo також для Європи. І програма тут є CamSam для камер також є. Так що ці два прилади налаштовані. Зараз їх буду складати і відправляти новою поштою.